Український тиждень в Вашингтоні завершився. Завершилися відповідні заходи. З цього приводу дам навіть не стрім, а зроблю живий ефір, щоб можна було відповісти на ваші запитання. Додатково його анонсую, планую на вівторок на вечір. Готуйте запитання, поділюся інсайдом, поділюся відчуттями, поділюся тими подіями, які були. Тому, друзі, вівторок, година 7-8 по Києву. Буду пробувати робити це тут в TikTok. Хоча я тут тільки 2 тижні, і це для мене тера інкогніта, але буду освоювати ці терени, і тут в мене більше підписників, а я хочу, щоб якомога ширше поширилася інформація. Коротко, друзі, лише скажу, що захід надзвичайно потрібний Україні. Україна має лобіювати свої інтереси, має відстоювати свої права, має бути присутня в Вашингтоні і нав'язувати порядок денний. Тому вважаю вкрай потрібним таким заходом. Вважаю, що взагалі переплетення віри і українських інтересів, інтересів української нації надважливі. Тому я був присутній раніше, ви знаєте, і в Брюсселі на молитовному сніданку. І я вважаю, що це дуже важливо. З таких вагомих аргументів на користь молитовних сніданків я скажу так, що відбуваються прямі зустрічі безпосередньо з сенаторами і політиками інших країн, доноситься реальна ситуація і можна підштовхувати їх до прийняття правильних рішень. Але є і негаразди, зокрема, вони були на молитовному сніданку, українському молитовному сніданку в Вашингтоні. Всього були ефіри, я ще детально відповім на запитання, коли буду робити відповідний ефір вівторок в 7-8 годині вечора. Це інциденти. Інциденти в тому, що, на жаль, наша злочинна, я вважаю, злочинцями усіх тих, хто зараз знаходиться на владних важелях, на керівних владних важелях. Злочинна, тому що вони чинять злочини. Свої пазурі, свої щупальця спрута запускають і сюди, в Вашингтон. Ну, перш за все, тут до сих пір знаходиться на посаді Маркарова, та, яка дискредитувала Україну і, за твердженням республіканців, втрутилася в вибори президента Сполучених Штатів Америки. Хто не пам'ятає, нагадаю, вона мала вояж, відповідно, з представниками Демократичної партії в один із штатів. І цим самим підставила Україну. Я вважаю, що треба терміново зараз міняти посла, тому що вона, за твердженням, знову таки, американської сторони, з якою спілкувався, вони не хочуть з нею спілкуватися, зокрема республіканці, вона повністю дискредитувала себе і Україну. І Я думаю, що я хочу надіятися на те, що вона буде найближчим часом знята з посади, а буде призначена людина, яка не буде робити таких глибоких і дурних дипломатичних помилок і буде слугувати Україні. Прикро, що влада робить такі дії, чинить тиск на активістів, які насправді є більшими патріотами, ніж ця влада. Вона перешкоджає, перешкоджала мені, колегам, ви бачили ефіри, були погрози. Мені погрози більш м'якій формі, мене скоріше упрашували і пояснювали мені, що не треба так гостро критикувати, що ти розумієш, в тебе рідні в Україні залишились, ти то за кордоном, а рідні в Україні. Але бачите, що до інших були погрози більш грубі. Коли нехай навіть жінка говорить речі, що, як то кажуть, вам склеють ласти, а за нею стоять хлопці великі, потужні в формі, то це вже серйозні заявки. Злочинні дії влади, бачите, вони поширюються і на Вашингтон. Тому, друзі, ну, ми і це поборемо. І я сподіваюся, що ми якомога швидше здихаємося цього фактично диктаторського режиму. Доносив правду на всіх зустрічах, де був, про реальний стан речей. І я знаходив порозуміння. Знаходив порозуміння, перебивало трошки те, що на Заході і паралельно на інших зустрічах знаходилися <clears throat> представники різних громадських організацій, політики, які розказували, що в нас все добре, нам тільки зброї не вистачає там. Ну, це насправді не так. І коли я вказував на те, що у нас фактично знищені права і свободи, фактично у нас в'язниця часів НКВД і Радянського Союзу, фактично злочинність, фактично корупція, ну тут деякі мене навіть не розуміли. Але потім, коли надавав факти, показував дуже багато відео, відео той самої бусифікації, яку не можуть зрозуміти американці, і я так само і не можу зрозуміти, як можна силою стати патріотом і захищати Україну. Показував це всі відео, навіть скидав їм. Сподіваюсь, реакція буде. Тепер щодо Трампа. Ну, ви бачили сьогоднішню, напевно, його заяву. Потужна заява, як на мене. Це відповідь всім тим хейтерам, які розказували, що Трамп здасть. Він би, може, нас і здав, друзі, але нам дуже сильно повезло. Господь Бог дав нам чудо, те, що він в своїй передвиборчій програмі сказав, що він вирішить питання війни в Україні за 24 години. І це нас дуже сильно рятує. Ми в порядку денному залишаємось, і він від нас не відмахнеться. Хоча, повірте, я спілкувався з американцями, у них стільки внутрішніх проблем, що просто через край. І пересічного американця Україна, ну, відверто я спілкувався, мало цікавить. Цікавить політиків, бо вони, за твердженням, ну, я говорив з представниками республіканської партії, вони Повинні допомогти Трампу виконати його передвиборчу обіцянку, бо він декларує, що більше 80, тепер вже більше 80% своїх передвиборчих обіцянок він виконає. До речі, хочу нагадати, що Трамп один з тих президентів, який найбільш прогнозований і послідовний. Він в минулій каденції більше 60% передвиборчих обіцянок виконав. Тому сподіваємося, що так воно і буде. Сподіваємося, що ми не змінені. Те, що Україна не долучається до перемовин, це логічно. Тут я вже неодноразово в Штатах чув, що теж є запитання щодо легітимності Володимира Зеленського. Я не сприймають. Дуже багато є випадків. Ну, та ж сама Маркарова, те ж саме незрозуміле питання з використанням технічної допомоги, фінансування USAID і так далі, тому подібне. Всім тим хейтерам, які розказують, що я про Порошенківське, я теж коротко відповім, буду завершити ефір. Вже буду давати, напевно, завтра реакцію на новини і на вівторок відповім щодо українського тижня в Вашингтоні і національного молитовного сніданка в Америці. Всі, що скажуть, що я порохобот, ну це мені просто смішно. Хто має трошки бажання, то ви подивіться, що з 2005 року, ще коли працював в офісі президента з покійним паном Зінченко, я виступав проти політики Порошенка, який тоді вже дискредитував Ющенка, тоді вже його підставив, тоді знівелював всі потуги українського народу, який вийшов на помаранчеву революцію. І я не можу сприймати і не терплю Порошенка. І за це 2005-2006 рік, коли він фактично злив в унітаз і всі потуги помаранчевої революції, і за знищення спрощенки, яке він розпочав в 2015 році, і за патріотів на колінах, і, звичайно, за того ж самого Медведчука, якого він дістав з табакерки і з ним співпрацював. Тому, коли мені кажуть, що я або Порошенківський, або Медведчуковський, ну мені просто смішно. Тому що, знаєте, я вже не знаю, як це. Я розумію, що владі треба навісити ярлики і обрехати. Ну, у них іншого варіанту немає. Хоча більших злочинців, ми завжди казали, що злочинний режим Януковича, ну я вам скажу, режим Зеленського просто перевершив всі найгірші оцінки. Брехня на брехні, брехною поганяє. Тепер уже однозначно порушення прав свобод, яке призводить до заточення активних патріотів, фактично утилізація України, тому що злочинні накази і невиконання <clears throat> дороговказу українського народу. Ну, відповідати за розміновуючі ангари і так далі, тому подібне. Тому, друзі, ну, у нас немає іншого варіанту. Зокрема, я собі не бачу, я шукаю підтримки за кордоном. Зараз використовую цей час, що я не можу повернутися в Україну. І максимально налагоджую зв'язки, доношу правду. Доношу правду про безлад, беззаконня, знищення економічного потенціалу, знищення підприємництва, про бусифікацію, про порушення прав і свобод, фактично про перетворення України, України, про яку мріяли наші пращури, вільної України, козацької України, на <clears throat> совок найгірших його іпостасів. Тому, в принципі, не зрозуміло, що залишається захищати українцям. Отакий коротенький в мене підсумок за результатами українського тижня. Ну, а детальний відповідь, я ще раз кажу, дам, буду намагатися в перший раз робити ефір Відповідно, прямий ефір з відповідями на питання тут в TikTok. Сподіваюсь, мені це вдасться, друзі. Вівторок, 7-8 година, додатковий час я повідомлю всіх своїх соціальних мережах, всіх соціальних сторінках, і в Телеграмі, і в Фейсбуці, і тут в TikTok, і, звичайно, в Ютубі, і в Твіттері. Борімося, поборемо, хай нам Бог помагає. Не складаємо руки, друзі, вода і комінь точить. Спочатку було слово, а потім буде перемога. Перемога над зовнішнім і внутрішнім ворогом.